Извините. Чуть перебила. Шановні колеги, мені завжди було цікаво, чи, яким чином впливає наше лікування і яким чином, з іншого боку, все ж таки гормональний стан чоловіків і жінок впливають на ефективність лікування е, при серцево-судинних захворюваннях, особливо навіть при ковід дев'ятнадцять. І давайте таке питання. Чи є все ж таки ковід дев'ятнадцять перебіг різних у чоловіків і жінок? Що нас все ж таки чекає? Але якщо взяти всі дані, то немає очевидних гендерних відмінностей у співвідношенні осіб, що інфікувались ковід дев'ятнадцять. Ми бачимо з вами, недо-, різниця недостовірна. Серед пацієнтів з ковід дев'ятнадцять чоловіча стать асоційована з достовірно вищим ризиком госпіталізації до відділення реанімації інтенсивної терапії. І серед пацієнтів з ковід дев'ятнадцять чоловіча стать асоційована з достовірно вищим ризиком смерті. І що в Україні? А в Україні ми бачимо, що п'ятдесят два відсотки жінок захворіли ковід дев'ятнадцять, коли це було, да? І сорок вісім відсотків чоловіків. Але відношення смертей жінок до чоловіків один до один і шість. Тому ми розуміємо з вами, що, на жаль, все ж таки загинуло чоловіків більше, ніж жінок. Гендерні відмінності. Може, гігієна, може, жінки чаще миють руки. Але фактори способу життя, такі як куріння і виживання алкоголю, які частіше відмічаються у чоловіків, можуть, можуть це взагалі пояснити високу смертність у чоловіків. Відносно гігієни. Ну, хтось, хто і вважає, що жінки просто більше сумлінно миють руки, ніж чоловіки. Але такі погляди все ж таки просто анекдотичні і є стереотипні. Але є біологічні відмінності. Вони полягають в тому, що чоловіки і жінки борються з інфекцією. Статеві відмінності, такі як статеві хромосоми і статеві гормони, можуть впливати на те, як імунна система людини реагує на патоген.
Загалом жінки здатні на більш сильну імунну відповідь на інфекцію чи або вакцинацію. Розповсюдженість рецепторів А П Ф два набагато більше у чоловіків, і це може виступати шляхом, що забезпечує більш легке потрапляння вірусу до клітин. У жінок наявні дві ікс-хромосоми, ми про це з вами все знаємо, які містять в своєму складі більше генів, пов'язаних з імунною системою. Естрогени, з іншого боку, можуть відігрівати захисну роль шляхом пригнічення гострої фази імунної відповіді, що призводить до підвищення вивільнення цитокінів. Деякі важливі імунні клітини мають рецептори до естрогенів, а введення естрогенів було асоційоване із зростанням загальної імунної відповіді навіть інвітро. Ну, яка смертність у Європі? Ми бачимо з вами, що за даними Всесвітньої охорони здоров'я, п'ятдесят шість процентів жінок гине і сорок три проценти чоловіків. Але якраз інсультів ми можемо звернути увагу, у жінок смертність вісімнадцять процентів, у чоловіків одинадцять процентів. Ну і найбільш всього за якраз ці дані і відповідають в різниці, за різницю у смертності у чоловіків і жінок. Яка ж виживаність після гострого інфаркту міокарда у чоловіків і жінок? Ми бачимо з вами, що чоловіки після більше ніж три роки після інфаркту міокарда, гострого інфаркту міокарда, вони продовжують жити, і це дуже-дуже добре. Але що відбувається з жінками? п'ятдесят місяців, і, на жаль, ми бачимо смертність жінки, які перенесли інфаркт міокарда і цукровий діабет, мають. На жаль, вони гинуть. І це дуже-дуже погано, це треба звертати увагу обов'язково на цих таких жінок. І тому е, Всесвітня Федерація серця, якраз вона і наполягає на тому, що треба звернути увагу, обов'язково треба звернути увагу на захворювання ішемічної хвороби серця у жінок. Ну, є розповсюджені міфи. Ну, міф перший. Перший. Захворюваннями серця страждають чоловіки, в той час як основну загрозу для жінок становить рак. Але факт. Факт такий, що захворювання серця – це вбивця, що вражає більше жінок, ніж чоловіків. І більш небезпечний, ніж всі форми раку разом. Другий міф.
Захворювання серця – це проблема людей похилого віку. Але факт. Захворюванням серця страждають жінки будь-якого віку. У жінок молодого віку комбінація застосування антиконтрацептивних препаратів і куріння підвищує ризик серцевих захворювань на двадцять відсотків. Ми розуміємо з вами, що і куріння, і контрацептиви, препарати, на жаль, підвищують тромбоутворення. Міф третій. Захворювання серця не стосуються жінок, що займаються фітнесом. Але факт. Навіть якщо ви бігаєте марафон, ризик серцево-судинних захворювань не усувається повністю. Такі фактори, як холестерин, дієтичне уподобання і куріння можуть врівноважити ваші інші здорові звички. Міф слідуючий. Жінки не мають жодних симптомів. Е, факт. Насправді у жінок є більша ймовірність задишки, нудоти, блювання, болю в спині або щелепах, запаморочення, головокружіння чи непритомності. Ви знаєте, рекомендації Європейського товариства кардіолога дві тисячі третього року, вони наголошували дуже цікаві такі були парадігми, що є типова стенокардія і є атипова. Атипова стенокардія наголошувала, що є в кого? Люди похилого старечого віку, молоді люди, пацієнти з цукровим діабетом і жінки. Вибачте, а хто залишається? А залишаються чоловіки працездатнього віку. Оце типовий інфаркт міокарда, а все інше нетиповий. Але це ми бачимо з вами, що це не так. Ну, на жаль, ситуація є дуже неприємна з, з ожирінням серед е, жінок в Україні. Ми бачимо з вами, що е, нормальна маса тіла тільки п'ятнадцять відсотків у жінок з, з захворюваннями серцево-судинної системи, але е, ожиріння шістдесят чотири відсотки. У чоловіків, слава тобі Боже, тільки тридцять три відсотки. Куріння. Ми е, зараз дані Євроеспая чотири. Куріння як фактор ризику в Україні, в Європі серед жінок і чоловіків. І ми бачимо з вами, що в Україні двадцять шість відсотків чоловіки вони палять, двадцять два відсотки в Європі. Жінки чотири відсотки в Україні, слава тобі Боже, а в Європі тринадцять відсотків.
І серцево-судинних факторах ризику. Ризик, пов'язаний з курінням, пропорційно більше у жінок, і про це треба пам'ятати. Регулярне вживання цукрових підсолоджуючих напоїв пов'язане на тридцять п'ять відсотків більше з ризиком розвитку ішемічної хвороби серця у жінок. У жінок відмічається більша поширеність ожиріння та центрального ожиріння. Абдомінальне ожиріння пов'язане з масою лівого шлуночка, більше у жінок, ніж у чоловіків. На цукровий діабет частіше страждають жінки. Цукровий діабет другого типу є більшим фактором ризику ішемічної хвороби серця у жінок. Індекс маси тіла, як незалежний прогностичний фактор мозгових та коронарних подій, має більшу предиктивну силу у жінок, ніж у чоловіків. І нетрадиційні фактори серцевого ризику унікальні, е, переважають у жінок. Це рання менопауза, гестаційний цукровий діабет, гестоз, еклампсія, а також системні запальні порушення. Артеріальна гіпертензія. Ну, виходячи з сучасного визначення, у Європі та Сполучених Штатах Америки кожен третій дорослий страждає на артеріальну гіпертензію. У молодших вікових групах до сорока чотирьох років поширеність артеріальної гіпертензії у чоловіків вища, ніж у жінок. Але у літнього населення артеріальна гіпертензія частіше зустрічається у жінок. І вона шалено зростає після менопаузи. Системна артеріальна гіпертензія і неконтрольована артеріальна гіпертензія становить більше навантаження у жінок. Ну, крім того, артеріальна гіпертензія у жінок має більш несприятливі патофізіологічні наслідки і призводить до істотних структурних та функціональних змін серця. Гіпертрофія лівого шлуночка, концентричне ремоделювання лівого шлуночка, дилатація лівого передсердя, діастолічна дисфункція, серцева недостатність і підвищена жорсткість артерій, діабет та хронічна хвороба нирок частіше зустрічаються у жінок з артеріальною гіпертензією. Шановні колеги, ми бачимо з вами розвиток постменопаузальної артеріальної гіпертензії, і це пов'язано і з підвищенням маси тіла, і з підвищенням реніну, і симпатичною активністю. На жаль, це розвиток оксидативного стресу, вазоконстрикція, ренальна вазоконстрикція, ендотеліальна дисфункція розвивається. І ми бачимо дисфункцію ендотелія, все це призводить до артеріальної гіпертензії. Ну, крім того, є менопаузальний ризик у молодих жінок з ранньою менопаузою спостерігається підвищення серцево-судинного ризику.
І у постменопаузальних жінок ми бачимо з вами все ж таки і ген, ген, генотип впливає, і впливає вік, впливає маса тіла, рівень холестерину. Крім того, естрадіолу ризик впливає. І далі все це призводить до такого патогенетичного колу артеріальної гіпертензії. В даних Євроеспая чотири і Євроеспая п'ять ми можемо порівняти кількість пацієнтів, які досягали сто сорок на дев'яносто в Європі і в Україні, у чоловіків і у жінок. І ми бачимо, що в Україні чоловіки тридцять вісім відсотків досягали, а жінки сорок сім відсотків досягали менше, ніж сто сорок на дев'яносто. В Європі тридцять п'ять відсотків і сорок вісім відсотків. Я хочу звернути вашу увагу, що дуже важливим є, на мій погляд, гендерне лікування. І сьогодні ми бачимо вже результати метааналізу. Це було в дві тисячі сьомому році в European Journal of Heart Failure, виживаність чоловіків і жінок при призначенні сартанів та інгібіторів А П Ф протягом трьох місяців при хронічній серцевій недостатності за даними Каплана Мея при артеріальній гіпертензії. Ми бачимо з вами, що у жінок все ж таки спрацював а, все ж таки сартани, а у чоловіків чаще це було інгібітори А П Ф. Ну і далі ми бачимо знову ж таки криві Каплана Мейера виживаності. Ішемічна хвороба серця. Середній вік жінок, що страждають на ішемічну хворобу серця, приблизно на десять років більший, ніж у чоловіків. У жінок відмічається більш високий рівень смертності після першого інфаркту міокарда та коронарного шунтування, ніж у чоловіків тієї ж вікової групи. І жінки з гострим інфарктом міокарда мають вищий стаціонарний ризик повторного інфаркту міокарда та розвитку серцевої недостатності, на двадцять шість відсотків вищий рівень повторної госпіталізації впродовж року, навіть після коригування на супутні захворювання. Ну, і далі ми бачимо з вами в цьому метааналізі кількість ураження коронарних артерій у чоловіків, у жінок. І ми видим, бачимо достовірні дані менше, ніж нуль цілих нуль один, що двохсудинне ураження двісті дванадцять жінок проти вісімсот шістдесят дев'ять пацієнтів-чоловіків ураження коронарних артерій більше. І досягнення хворими України та Європи цільового рівня ліпопротеїдів низької щільності, ми бачимо, на той час це було менше, ніж два цілих п'ять десятих мілімоль при застосуванні гіполіпідемічної терапії і без. І ми бачимо з вами, що все ж таки у чоловіків в Україні навіть більше було досягання, ніж у жінок цільового рівня.
Артеріальна гіпертензія, цукровий діабет та куріння є більш потужними факторами ризику гострого інфаркту міокарда у жінок, ніж у чоловіків. Психологічні фактори важливіші для жінок. Соціальний стрес – одна із головних детермінант повторного інфаркту міокарда у жінок. І систолічний артеріальний тиск є сильнішим фактором ризику гострого інфаркту міокарда у жінок, на відміну рівня загального холестерину, як більш сильного фактора ризику гострого інфаркту міокарда, це фактор ризику більше для чоловіків. Ми бачимо з вами, як впливає модифікація способу життя у хворих з цукровим діабетом. І ми бачимо з вами, що менше цукру, менше алкоголя, є порівняння між жінками і чоловіками, але все ж таки в Україні дев'яносто чотири відсотки зменшує кількість цукру, а вісімдесят чотири відсотки, наприклад, в Європі. І крім того, досягнення хворими України та Європи цільових рівнів глікованого гемоглобіну на фоні гіпоглікемічної терапії цільовий рівень менше, ніж сім відсотків. І ми бачимо з вами, що п'ятдесят дев'ять відсотків чоловіків Європи досягають, жінки п'ятдесят вісім відсотків, але в Україні, на жаль, тільки тридцять три відсотки чоловіків і двадцять дев'ять відсотків жінок. Патогенез. Різниця в патогенезі ішемічної хвороби серця у жінок і чоловіків. У жінок частіше зустрічається необструктивне ураження коронарних артерій, мікросудинної стенокардії, патології мікросудинної та ерозії бляшок порівняння з більш частим розривом атеросклеротичних бляшок у чоловіків. Це треба звернути увагу, жінка все ж таки з чистими, скажімо, але це не чисті, зрозуміло, коронарними артеріями, це не є здорова жінка, це жінка може бути з мікросудинною стенокардією. І судинна дисфункція за відсутності обструктивної ішемічної хвороби серця є більш поширеною у жінок і пов'язана з двократно вищою смертністю. Особливості клінічного перебігу ішемічної хвороби серця у жінок. У жінок рідше зустрічаються класичні симптоми болю в грудях тридцять один відсоток проти сорока двох відсотків у, у, у чоловіків, особливо у молодих пацієнтів. У жінок спостерігається велика різноманітність атипових синдромів, більше ознак вагусної активації, задишки, слабкості, болю в руці, спині або щелепах, серцебиття, головокруження або втрата апетиту. Жінки з гострим коронарним синдромом мають менш виражений стеноз коронарних артерій, але більш високу внутрішньогоспітальну та річну смертність, кардіогенного шоку та серцеву недостатність порівняння з чоловіками. Шановні колеги, Ішемічна хвороба серця – це не лише хвороба чоловіків. Більше, ніж одна жінка з трьох помирає від серцево-судинного захворювання чи інсульту. Але цьому можна запобігти. Шановні колеги, зверніть знову на цю е, метааналіз. І знову ж таки, давайте звертати увагу, що жінки, жінки е, краще виживають, коли вони отримують сартани. Е, з гіпертензією, а чи без гіпертензії, не має значення, але це так. А чоловіки з інгібіторами А П Ф. І мені дуже приємно, що сьогодні сартани в нашій практиці, рутинній практиці кардіологів, терапевтів, сімейних лікарів, це, ну, дійсно є, мають місце. Але перший сартан, який довів позитивний вплив на виживання у хворих після гострого інфаркту міокарда, це був валсартан. І дослідження Валхет, знову ж таки, ризик довів ризик комбінованого показника смертність і захворюваність і покращував валсартан клінічні показники і симптоматику пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю на фоні стандартної терапії і зменшував навіть на тридцять три відсотки. І знижував ризик виникнення нових випадків цукрового діабету на двадцять три відсотки. А еректильна дисфункція, вона була як при плацебо, а це також важливо. І валсартан – єдиний сартан, який показаний для лікування і гострого інфаркту міокарда, і хронічної серцевої недостатності, і артеріальної гіпертензії. І у нас є сьогодні в Україні родина Тіара. Тіара Соло, Тіара Дуо, Тіара Тріо. І ми пам'ятаємо з вами, Тіара Соло – це валсартан, Тіара Дура – це валсартан і гідрохлортіазид, Тіара Тріо – це і валсартан, і амлодипін, і гідрохлортіазид. Але, але є у нас на світі блакитні зони. Блакитні зони – це так заведено називати п'ять регіонів планети, серед населення яких частка тих, хто перетнув дев'яносторічну межу, і ця частка винятково велика. Це грецька Ікарія, італійська Сардінія, японська Окінава, коста-ріканська Нікоя і Лома Лінда в Каліфорнії. Ну, от такі місця, де є. Дуже цікаво, що в Netflix можна передивитися навіть такі дві-три серії фільму на цю тему. І дуже цікаво. Але цікаво, чому, чому люди сто років, сто десять, сто вісімнадцять років живуть, живуть в цих районах. Що вони їдять, що вони п'ють, як це відбувається. Ну і в чому ж секрет, наприклад, японського довголіття?
І Гонконг вісімдесят три з половиною років, середній, це середній вік. Японія вісімдесят три і один, Італія вісімдесят два. Тому що сьогодні все ж таки відносно Японії розкрили, що є НАТО. Це боби, які зберігаються. Це традиційна японська їжа, яку готують зі зброджених соєвих бобів. Особливо популярна на сніданок. Має специфічний запах та смак, а також липку тягучу консистенцію. Ну, вибачте, як наша овсянка. Є навіть День НАТО, відмічають десятого липня. Натокіназа – це діюча речовина НАТО, фермент, до складу якого входить протеаза та двісті сімдесят п'ять видів амінокислот. Вони мають противірусну активність, фібринолітичну активність, змінює кісткову тканину, оберігає органи зору, стимулює виведення токсинів і шлаків з організму, може ідентифікувати ракові клітини, нейтралізувати їх, посилює транспорт кисню в периферичні відділи, антипаразитарні властивості у кишечнику, зменшує накопичення холестерину, активізує метаболізм, допомагає в схудненні, корисне в заживленні ран. Ну, дуже багато все ж таки причин, щоб їсти цю НАТО, цю кашу. І вплив натокінази на артеріальний тиск навіть. Але сьогодні компанія Bovios зробила е, спеціально все ж таки добавку. Добавку, яка нам допомагає е, в навіть зниженні артеріального тиску, рандомізовано контрольовано дослідження. Ну, це було, а вже ж, японське дослідження, і мета – вивчити вплив добавок натокінази на артеріальний тиск у суб'єктів із передгіпертензією або гіпертензією першої стадії. Висновок цього дослідження – додавання натокіназу призвело навіть до зниження і систолічного, і діастолічного артеріального тиску. Ну, найбільш цікаве, що вплив натокінази навіть на SARS-ков два і демонструє потенціал для інгібування інфекції SARS-ков два через деградацію білка С. Одноразова доза пероральної натокінази посилює тромболізис і антикоагулянтний профіль. І е, знову ж це японське дослідження. Одноразове введення натокінази посилює фібриноліз. А якщо е, постійно приймати, то таким чином наші пацієнти можуть за, за допомогою натокінази все ж таки зменшити, наприклад, прийом ацетилсаліцилової кислоти. Ну і основна сфера застосування натокінази – застудні захворювання, розрідження мокротіння, профілактика тромбоутворення, пришвидшена детоксикація. Хто, ну, ми з вами пам'ятаємо, під час епідемії ковід дев'ятнадцять, сератотіопептидазу було призначення. І, але хто призначав? Ми всі призначали, тому що якраз під час ковід дев'ятнадцять був великий вплив на ці, і допомога. І сератопептидаза – це фермент, який виробляється бактерією серата марцесценс. Цей фермент відомий своєю здатністю розкладати білки, зокрема сироваткові білки, фібрин, колаген та інші структурні білки. Використовується для полегшення симптомів запалення та сприяє швидкому відділенню мокротіння та захворювань дихальних шляхів. Підтримка здоров'я суглобів для полегшення болю запалення у суглобах і протизапальна дія розщеплення цитокінів, хемокінів та адгезивних білків. І препарат лібоксаза. Препарат лібоксаза входить сератпептидаза дев'ять міліграм і натокіназа п'ятдесят міліграм. Рекомендована для підтримки здоров'я, дихального та опорно-рухового апарату людини, шкіри і лор органів. Шановні колеги, і я гадаю, що навіть не тільки для жінок, але і для чоловіків лебактаза буде дуже, ну, важлива, важлива для підтримки здоров'я, підтримки активного стану, що нам сьогодні дуже-дуже важливо.